Вже семеро постраждалих внаслідок масованої ракетної атаки на Україну, четверо у Запоріжжі. Там росіяни влучили в інфраструктурний об'єкт, пошкоджені довколишні будинки та школа, кажуть у міськраді. Ще троє потерпілих у Львові. На місто, за словами мера Андрія Садового, летіло понад 10 ракет. Протиповітряна оборона відпрацювала атаку, проте є попадання в об'єкт інфраструктури. Вибуховою хвилею вибило вікна у житлових будинках на вулиці Науковій, також зачепило школу. Там тимчасово перекрили рух. Є руйнування і цивільних об'єктів. На Хмельниччині ворог запускав ракети і вночі. На Полтавщині внаслідок атаки постраждало складське приміщення у Миргородському районі. Спалахнула масштабна пожежа. В обласній військовій адміністрації звітують, люди вціліли. Серія вибухів пролунала і на Дніпропетровщині. Працювала наша ППО. В обласній військовій адміністрації зазначають, ворог атакував об'єкти цивільної інфраструктури. Деталі обіцяють оприлюднити згодом. Через ранковий ракетний обстріл у Бучанській громаді пошкоджено 5 приватних будинків. Уламки ракет вибили вікна, посекли дахи. Жертв немає. Усі служби почали обстеження домівок, повідомив про це міський голова. Без постраждалих та руйнувань обійшлося і у Києві, звітували у міській військовій адміністрації. Усі ворожі ракети, що летіли на столицю, сили ППО збили. І вранці рятувальники Харківщини дістали з-під завалів зруйнованого будинку тіло 74-річної жінки. Станом на зараз кількість загиблих у Великому Бурлуку внаслідок ракетної атаки збільшилась до 3. Ще п'ятеро поранені. Окупанти напередодні ввечері вдарили по селу двома С-300. Одна вщент зруйнувала двоповерховий будинок, друга впала посеред житлового кварталу. Пошуково-рятувальна операція продовжується, повідомляє про це обласна прокуратура.